Всім привіт! Це друга частина, як я гуляю цю гру. Мені дуже понравилась ця гра. Ну ладно, вам надоела уже ця игра? Ну ладно. Если не надоело. Ну ладно, я сейчас минутку погуляю в неї і буду в друге щось гуляти, тому що буде скучно вже в неї гуляти. Вот. А, фух, в воду упав. Осталось 30 минут. Ой, секунд. Наверх. О, фух. Ай, головою опять стукнувся. А. Скоро минутка пройде, ще 10 секунд. А, ну все, минутка прошла, я сейчас зайду в якусь другу ігру. Може, друга ігра буде. Та вийти дайте. Ой, я щас перезайду. Все, я перезаходжу. О, все, можна погуляти в якусь ігру. О, може в 3008? Може. Та ні, скучно. А в що гулять? Давайте оце. Вау, класно. Що таке? Побігли. Опа, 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 оп, опа, оп, опа, оп. А де карта? Воно? Да, воно. Я до вас. А, я не долетів. Дайте возродитись. О, все, я тут. Побігли. Я думаю, що я долечу, того що я дуже хочу туди попасти. А то як другим способом туди попасти? Та це невозможно, це не крута ігра. Що це таке? А може в мене телепортне? Та ні, не круто. А може і телепортне. Треба попробувати. Чого ти танцюєш? Я тебе щас скину. Ей, ти, я тебе щас скину туди. Хто це? О, я тебе щас скину. Телевізор. О, я його скинув. Я крутий, я крутий, я крутий. Та чого гориш? Де огнетушитель? Він горить. А! А!
Куда я підлетів? Треба його спасати! Треба огнетушитель! Спасать! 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 О, ого, дом ви не вижив, наверно. Що це штуки літають? Откуда у вас шарики? А у мене є в рюкзачку шарики? Та откуда у вас шарики? Откуда вы их получили? Ну, ладно. О, що це? А, це заправка чи що це? Сейчас. Та ні, мене не О, телепортнуло. Гора. Піду подивлюся. А може, на гору забратися? Да, наверно, буде круто на гору забратися. Там все видно. То я в цей магазинчик не хочу йти. Чи це магазинчик, не знаю. Пішли сюди. Отут круто дивитися. Вау, клас. А може, отут іще стати? Та ні, високо дуже. Ого, як високо. Ну, я хочу ще вище. Може, я заберу сюди? Ну ні, не круто. Може, сюди? Та ні, може, сюди. О, що це за сніжки? Що це таке? Ай! Що таке за небезпека? Я не знаю, що це за небезпека, тому що я по-англійськи не вмію читати. Шарики ці падають на магазин. Хорошо, що я сюди прийшов. Так мене вже не було, я б стукнувся. Оце я крутий. Сніг падає. Вау. А, ти куди? В воду? Я з тобою. Ай. Я що, коли падаю, мені урон получають? Ну ладно. Главное, отут не стукнуться. Главное, отут. Так, підійти. Опа. Тут сюди, ось сюди. Ай! Хлопчик, ти тут? А я тут. Ай! Ай! Фух, дивіться, скільки в мене тіла. Ладно. Ай! Що це таке? У, я вижив. А як я? Я ж появився, в мене досі осталось. Ну ладно. О, новий спосіб забирання. Оп. А може, я умру? Ай. Та нет. Куда ви всі?
Откуда у вас шарики? Ну ладно. Все, побігли. Тут якийсь дощ буде, треба подивитися на карту. Може, сюди в цей домик зайти, зараз подивлюсь, що тут. Це тут так просторно. Подожди, а оце що за домик? Може, тут буде уютно? Тут вообще так само. А, так це дома на колесах, а не домики. Це що? Це двохэтажный дом на колесах, ого! Я хочу на двохэтажный. Я не буду там. О, так тут можна жити нормально. Я буду тут жити. Все, я спать. Та я не можу спати, ну ладно. Посижу на диванчику. Тут телевізора нема. Подожди, є? Ні, нема. Ого, що там происходить? Главное, щоб з моїм не сталося так. Да спать. Та не хочеться спати. Може, от сюди піти і подивитися, що там? Та ні. Може вийти. Торнадо! Сюди в цей домик треба! Торнадо! Що ти говориш? Ти спиш? Ти спиш, коли торнадо біля нас? Ну ладно. Ти спиш, якщо спиш, то спиш. Тут туалет. Що це за таке? Туалет під землею, туалет в стіні. Вообще не круто. Телевізор. А де кровать? Це кровать? Ні, це не кровать, це столик. А де кровать? А, на дивані буду спать. Ну ладно. На дивані буду спать, не знаю. Що на дивані буду спать? Хто тут вижив? Я тут остався? Що? Мій автобус, думаю, не пропаде, тому що мені дуже хочеться на ньому ще пожити. Тільки тут один мінус, що немає кроваті і туалети тут. А, ні, два мінуси. Все пропало. Що це таке? Все пропало, ну ні. Я не хочу. Боже, сюди піти.
Круто. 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 Чому ми не сюди не можемо? А, то стекло. Що це таке? А. Хтось хоче кататися. Ой. Сюди добраться. А! Фу, какашки! А, що це? Що за шарики? Шарики якісь не Із неба падають шарики, убігаєм! Шарики мені щас уб'ють! Я тут буду. Ай! Ну. І де я тепер? О, я в другій ігрі. Що це таке? Що таке? Забери це. Де я? Де я? Ай. Я на якійсь школі. О, тут треба пригати. Ай. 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 А. Що в мене тут було? Якийсь фіолетовий шарик. Ладно. Обратно. А як обратно вернуться? О, я тут? Можна вище забрати? Нет, не можна. Що таке? А, я можу от першого лиця? Ну ладно. Ай. Я от першого... Ні, я не хочу от першого лиця. Я хочу в воду попасти. Опа. Хочу в воду попасти. Хочу в воду, хочу в воду. Ай, я не попав в воду. О, попав тільки. Ударився. У мене перелом цієї ноги, цієї руки і все. Все, назад вертаюсь.
Що назад вертаюсь, хочу в воду попробувати попасти. Отут, оп. Воду, воду, воду. Хочу воду, хочу воду. Мені міліметра не хватило. Та як в воду попасти? Хочу в воду попасти. Хочу в воду попасти. Щас, оцей раз, якщо не попаду в воду, то я буду гуляти в Майнкрафт. Я не попав в воду, я буду гулять в Майнкрафт. Все, давай гулять в Майнкрафт. Давай зробимо світ. Треба зробити його плоским. А як зробити плоским? Може, отут буде плоский світ. О, мені це треба. О, плоский світ. Створити. Я зараз буду робити свій світ. Давай, заходь. О, все, зайшло. Зараз буду робити свій світ. Може, дерева посадить хоча б. О, я сейчас зроблю одну штуку, а потом буду виживати в ній. Раз, два, три. Так, мені треба поламати цю стіну, цю стіну, цю стіну. І зараз я першу буду ламати. Треба бомбочку взяти. А я можу взяти оцю кирку? О, да, я можу. Ура, я сейчас возьму эти все кирки. О, все. Тут взяв всі кирки. Попробую оцю. Ламайся, не ламайся, значить, можна оцю взяти. І ця не ламається. А оце? О, ламає. Бомбочка. О, все, і ще оце треба. А, мені недоступна бомбочка. Ця кірка. Все, давай цією кіркою буду копати землю.
Оп. Тепер можна копати. Оце. Не копається. Ну ладно, тоді візьму камінну. О, копається. Все, мені оця частина треба. О, мене железно. Не копається. Ну ладно, тоді візьму. О, а що тут треба?